Просили прибрати транспортний засіб, на що почули в свій бік дуже багато приємних слів. І людина сказала, що він працівник міліції, йому можна. Після цього ми викликали наряд ГАІ, він побачив, що ми дзвонимо в міліцію, ми стояли перед ним. І після того, як він почув, що ми дзвонимо в міліцію, він поїхав прямо на нас. Двоє нас встигло відскочити просто, а подруга стояла між колесом, так вийшло, що вона не встигла відскочити, і вона впала, і він їй переїхав ногу.
Очевидці казали, що бачили його тут, що він тут півдня сидів, пив пиво. Але підтверджень, думаю, цього нема.
Учасниками такої ДТП, що сталося у пішохідній частині міста вчора о 10:30 вечора, стали кілька ужгородців. Розпочалось все із їхнього зауваження чоловіку на транспортному засобі про те, що їздити вулицею Корзо заборонено. Закінчилось травмою ноги для пані Олени і викликом швидкої допомоги.
Травми могли бути набагато серйозніші, якби в мене ще нога потрапила під колесо. Нога скользнула більше до середини, тому воно мене не заділо. І в мене шиби однієї ноги, іншої, в мене здерта шкіра на нозі, в мене подряпини на спині.
Жінка каже, якби не цупкий одяг, перебинтованою була б зараз уся нога. Сам же горе-водій, побачивши, що накоїв, разом із пасажиром втік, транспортний засіб покинув на вулиці. Не забрав навіть ключі. Що правопорушник таки є працівником міліції, правоохоронні структури наразі офіційно не визнали. Однак чоловік постраждалої каже, своїми діями це підтвердили викликані на місце події міліціянти.
Я чув, як вони по телефону, один з працівників говорив, що мотоцикл нормально, не побили, не переживай. Я так зрозумів, він дзвонив цьому ж працівнику, який був за кермом. Я йому зразу на це вказав, він з'їхав, що ні, я його не знаю, я недавно працюю.
Повідомлення про зухвалого мотоцикліста ще вчора облетіло всі групи Ужгорода у соціальних мережах. Відтак сьогодні на ранок попередньо навіть встановили його особу.
Я бачив його тільки неодноразово в місті, він постійно порушував правила дорожнього руху, їздив по пішохідних зонах, тому це не в перший раз ми його бачили.
Розповідають, зі слів працівників ДАІ, мотоцикл забрали на штрафмайданчик. У них правоохоронці взяли покази вчора. Сьогодні не викликали і не зв'язувались. Заяву пані Олена написала, всі ушкодження зафіксовані медиками, тож будуть чекати на відповідну реакцію.